М-м-м. Е... М, Вона права. Добре, та я не з тих, хто пхає носа, але коли я бачу сумних цуценят, мушу їм допомогти.
Френсіс, не пхай свого носа, я цілком задоволений життям. А!
Мгм, як скажеш, ти ж знаєш, що я знаю усе, що відбувається у цій школі, так? І. Готовки, я завантажив застосунок для знайомств.
Що?
Будь ласка.
Віддай телефон!
Думай про це як про гру, гру без ризику, яка повністю виправить твоє розбите життя.
А, його не треба виправляти. Ей, а як, як це працює?
Окей, створюй свій профіль.
А!
Лайки, дизлайки, кілька милих фоток. Ця не дуже.
Милих?
Ось ця, ця підійде.
Так, добре, гей, не рийся в моїх фотках. Це не для тебе, не для тебе.
А скільки тобі? Десь сорок?
Що? Мені тридцять два.
Справді, чекай, справді? Реально? Серйозно?
Вибачай, прошу, йди.
Па-па!